Ще раз всім привіт. Сьогодні у нас, якщо я не ошибаюся, вівторок. Ну і що, бризкаємо такий соняшник, вже у нас вечірок. Днем делаем междурядку. Вечором накриваємо соняшник. Тут, якщо ви бачили по предыдущих відосах, делали ми йому тут от сорняка, короче, бризкав я його. І вже він підріс. Тепер бризкаємо. Не знаю чим. Було в пластикових бутилках, люди розлили на, на шість гектар, на оприскуватель, короче говоря. Залили, розмішали, а що там? Короче, якийсь інсектицид там і от блошок, от болячок, і прилипач там, ну якийсь ще, походу, гумат, бо щось виливали таке чорненьке. Так що отак, гатимо. Вже так вечірок стало прохладно. Ходю без навігатора, крила в мене шістнадцять метрів, заходжу у двадцять друге міждуряддя. Отак виходить. Ну, такий наче непоганий, не знаю, що за сорт. Що тут за гібридик такий. Ну все, всім удачі, всім мирного неба, тихої, як то кажуть, ночі для України.